Ось як виглядає на мотоциклі. Таке собі, звісно. Якийсь погорівши. <laughs> Коротше, ну експеримент і експеримент. Я спробував. Так, зняв. Можете побачити, як це все виглядає всередині. Як це все кріпиться. Міста тут достатньо. Так, ну що, будемо пробувати начорнювати. Починаю процес із шліфування і можу наносити засіб для начорнення. Результат, звісно, дуже поганий, жахливий, я б сказав. <laughs> Надія була на краще, але я потім з'ясував, в чому причина такого поганого результату. Треба наносити його поступово. Не відразу цілу деталь, а поступово розділити там на 10 секторів і пошліфувати, обезжирити, нанести засіб. І так поступово йти, доки не зробите цілу деталь. Не знаю, чи буде набагато краще, але 100% що буде краще, тому що маленькі деталі, вони набагато краще начорнюються. Я б сказав, вони монолітно начорнюються. Трішки, лише трішки буває так, видно, що десь не десь не начорнилось. В загальному різниця суттєва між маленькими і великими деталями. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, алюміній встигає окислитись в момент, як ви його пошліфували і обезжирили, і потім вже ця хімія не хоче реагувати. Не знаю, якщо є люди, які краще шарять в хімії, можуть підсказати в коментарі. Але великі деталі не рекомендую цей засіб купляти. Для зброї, для якихось ремонтів ідеальний засіб, він реально начорнює. Пробував його якби шкрябати, чухати наждаком і так далі, то реально це не просто фарба або там якийсь чорний, я не знаю, засіб, просто що він чорного кольору. Ні, це реально воно впитується в поверхню, досить так довго треба чухати, щоб його стерти. Так що, думаю, для незначних ремонтів і якихось маленьких детальок підходить. Але важливо, в момент нанесення не можна, щоб реагував з іншими металами. Тобто, щоб не був в контакті з сталлю або з чимось таким. Лиш алюміній має бути в контакті з цим засобом. Тоді процес пройде добре. Це теж пише, ну, в інтернеті почитав. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, питайте. Всім пока.